Три з половиною майже роки в полоні, воно здоров'я не додає. Лікарі сказали, отут, отут будемо тебе підіймати. Два місяці протримався, потім втік <laughs> додому, до рідних. Уже майже три тижні, як, як я в Херсоні. Перше враження дуже болісне. Херсон сьогодні – це мій біль, хоча це завжди була радість. Це місто, в якому я і народився, і ріс, і яким я опікувався. От сьогодні це біль. І дуже важко сприймати той біль, знаходячись в полоні, він ще не пройшов і накладається все. Мене забрали в полон в Херсоні, коли у нас в руках були автомати, оці от там п'ятдесятих років. А тепер повертаєшся, а тут уже, вибачте, оці от літаючі роботи, оці дрони, які просто сьогодні вбивають херсонців кожного дня, полюють за херсонцями, за тими ж маршрутками, за тролейбусами, за швидкими допомогами. Враження, що весь світ бачить, розуміють, але чогось мовчить. Я кажу, я якось, приглядаючи іноземну пресу, побачив, що хтось досі намагається зрозуміти цю загадочну руську душу. Слухайте, ну це просто таке обурення. Та нема там душі. Ну зрозумійте, що нема, не, не треба її шукати. Нема душі. У них душі там не більше тих роботах, тих, які літають і вбивають наших людей у цих дронах. Ну, оце дуже важко, дуже важко е, сприймати, що от людей вбивають, і дуже важко сприймати те, що стільки людей, які ти, яких ти пам'ятаєш, любиш, дружиш, любив. Та любиш, досить любиш, дружив, і що їх немає. Дуже болісно сприймати. А Херсон, та я бачу, що люди переконані, що ми відновимо, зробимо набагато краще. Шкода у тих от дійсно старих будівель, якими пов'язана історія нашого міста. Ну нічого, відбудується. Я, я в цьому переконаний. Головне, щоб ми не втрачали людське життя. І дуже страшно дивитись, коли тут в більшості і малеча, і люди похилого віку, і такі речі відбуваються, ці щоденні вбивства, це дуже болісно. Але Херсон живе, і Херсон тримається. Я, я б сказав би, знаєте, Херсон не боїться. От е, це люди відчули, що таке воля, ну, можна порівняти з тими ж росіянами, вони розуміють, що таке воля, і розуміють, що за волю треба боротися кожного дня. І це Херсон і робить. Ми стали більш рідними один до одного. До війни було триста сорок тисяч мешканців в Херсоні, зараз, кажуть, шістдесят. Зрозуміло, що нас стало менше, ми згуртувались, ми вже майже один одного знаємо в обличчя, ми вітаємось, ми там практично кожен день там разом п'ємо, п'ємо каву там, або созвонюємось, там, обговорюємо якісь новини. Кожного дня підходять і дуже багато людей розпитує про своїх рідних, які знаходяться в полоні або зникли безвісті. Ну, от, спілкуємось, або як, як там Як тут там люди тримаються, ну, ну тримаються, молодці. Просто я, я пишаюсь українцями. В більшості своїй дуже гарно хлопці тримаються. Є ті, які йдуть на співпрацю, є ті, які зрадили. І є, що за, край, за краюху хліба продадуть, і хоч, хоч то свого побратима, хоч мати рідну. Але в більшості своїй українці – це справжня нація. Що стосується уроків цієї війни, от шкода, що е, треба просто кров'ю доводити такі речі, які мені здавалися елементарними. Знов таки, ну і про е, Сальда, і про Стремоусова. От те, що казали нашим силовикам, що це просто московські консерви, ніхто не хотів чути. От, і ми тепер бачимо, що дійсно не тільки ця парочка, а й дуже багато інших, на яких ніхтось не, не, не міг подумати. А були такі, що, чесно кажучи, я думаю, що е, вони зрадять. Брав гріх на душу, а вони навпаки тримаються, і вони при, при, проявили, проявили зовсім іншу свою позицію. Тому це, це просто дуже надихає. Вже є певні напрацювання, не хочу казати поки що, тому що, ну, такі, мені здається, що вже користь місту приніс. Мені здається, починаю, не приніс, а починаю приносити. От, так що я сподіваюся, що і далі буду в цьому напрямку працювати. Питання номер один – саме місто Херсон. Ну, що я розумію, що свого часу мене тут люди обирали, вони мені довірили це місто, я їм опікувався довго. І сьогодні є певні пропозиції там по таких більш потужних проєктах, але треба, треба вирішити проблеми міста, а потім займатися іншими справами. І, до речі, що сильно мене здивувало і обурює, це от, що ну, в Херсоні я цього не бачу, а от в Києві я відчував, що йде якесь політичне змагання, от якийсь начебто передвиборчий процес. Ну, не можна зараз гратися в політику, коли йде війна. Ми ще не перемогли. Я от завжди кажу, а як будуть голосувати ті хлопці, які сидять в полоні? Чи вони не варті того, щоб голосувати? А ті хлопці, які там сьогодні там в Покровську, або які сидять у нас на островах і боронять Херсон. Ми що, їх викреслюємо? Тому давайте переможемо, а потім будемо займатися виборами. Бігаю по місту, дуже багато хочеться побачити на власні очі, тому що поки сам не переконаєшся, якось воно не сприймається. Розумом сприймається, серцем ні. Оці от руйнування, да, дуже важко сприймати. Нічого, нічого критичного немає. Саме страшне – це людські втрати, це вже непоправні втрати, і оце дуже болить. А все інше ми переживемо. Я розумію, що треба в якихось там ситуаціях, можливо, там прийти і в це укриття, яких дуже багато по місту, і там десь перечекати, але поки що себе до цього примусити не можу. Але, ну, треба більше якось безпечно відноситись до цього, от що відбувається, але поки не можу звикнути до цього, бігаю. Дружина не може мене втримати. Каже, ти, я думала, ти хоч, хоч, хоч так тебе побачити, хоч поспілкуємось. Я розповідаю, що я ж кожного дня ввечері з вами спілкувався перед сном. Я розповідав, як день пройшов, там, що з нами робили, <laughs> або чого з нами не робили сьогодні. Тому більше не розпитуй, кажу. Херсонці тут живуть, а я побігу ховатися. Не планую, будемо так казати. Моя родина вся з першого дня війни, вона тут і нікуди не тікала. Донька тільки військова, а так всі в Херсоні. І я думаю, що я повинен бути поруч з ними.